Почалися перейми, але ну, по якійсь причині ми тепер розуміємо, по якій перейми не переходили в пологи, тому що ну, дружина дуже старалася, я її старався підтримати, але ну, ніяк не виходило перейти в пологи. Було прийнято рішення Світланою Іванівною і нами, що, напевно, буде все-таки кесарський розтин, ну і в операційній стало зрозуміло, що, якби, слава Богу, що вирішили, і ніхто не очікував, що так буде. Перед, ну, на, на одному з останніх УЗІ було там лікарями сказано, що УЗД, було сказано, що ну, хлопчик уже поза три кілограми. Ну, де поза три кілограми, а де п'ять шістсот, то це трошки різні речі. Звичайно, це щастя, дуже приємно, бо в нас вже є діти, от ще один додався, ну, в нас дві дочки, зараз син. Після пологів малого поклали на мене, щоб погріти. І ходили там і лікарі, і медсестри казали, що ну, буде поза п'ять. Думаю, та ну, ну, ну де, якби, ну не може бути такого. Але потім, коли поклали на вагу, то так були приємно здивовані тут всі.